Усім привіт! Давайте знайомитись. З вами Молодіжний медіацентр Дніпра та новий журналіст Петрівська Руслана. Через військовий стан всі концерти проходять в метро заради безпеки дніпрян. Тому саме сьогодні тут пролунає концерт діджея Пробас та Харді. Ходімо знайомитись з людиною, трек якого знає кожен українець.
Було натхнення на роб- для роботи, тому що, ну, дуже багато агресії і дуже багато болю, і е, не знаєш, що з цим е, ну, робити. І просто, наприклад, коли ми е, спочатку перші там, я не знаю, тиждень ми просто працювали фізично, ну, як всі, я думаю, українці, таскали ці мішки, розливали ці коктейлі, і навіть е, там, коли ти, ну, занадто вже виснажений, все одно нічого не, не виходить. І тому е, ну, це допомагало нам працювати, ну, працювати далі. Ем, Плюс була така історія, що коли ми вже вирішили, що поки з музикою ми зупиняємося, це, ну, це реальна історія, дівчата їхали з Києва, коли були обстріли, і вони слухали цю пісню і казали, що слухайте, вона реально нас, ну, підтримала. І ми розуміємо, зрозуміли, що ми не можемо виключати цю історію, тому що кожна робота зараз, ну, потрібна. А, ну, дивіться, я не вважаю, що це веселощі. Я вважаю, що це і зарядка, і розрядка, тому що е, дуже багато е, всього роблять, дуже багато, наприклад, в мене волонтерів знайомих, які постійно двадцять чотири на сім працюють. І їм, наприклад, потрібна зупинка, щоб вони набрали повітря, видихнули і на завтра почали знову працювати. Тому тут така історія, трошки, щоб працювати якомога більше, треба трошки, ну, вдихати.
Очень отлично, потому что это безопасно. Чувствуешь себя тут в безопасности, это круто. К концерту отношусь отлично. Людям помогает отвлечься от этой всей суеты. Круто.
Мені здається, що на цей період тут безпечно, тому дуже добре ставлюся. Велике приміщення, добре освітлення.
Чудово, тому що тут безпечніше, ніж на вулиці.
Достаточно необычная атмосфера. Много людей. Непривычно, на самом деле, в метро столько людей видеть.
Так, дуже сподобалась ініціатива. Зараз, на жаль, ніяк не святкуємо, тому що, ну, складна ситуація. І, ну, звісно, хочеться трішки розважитись. Дуже вдячні за таку ініціативу.